Коли її чоловіка, князя Ігоря, підступно вбили древляни, молода вдова залишилася одна, з немовлям Святославом і державою, що розпадалася. Багато хто думав, що Русь ослабне, але тоді світ уперше побачив, ким була Ольга. Вона не підняла меч, вона зробила помсту історією. Ольга заманила послів древлян до Києва, наказала спалити їх живцем у лазні, а потім спалила їхнє місто Іскоростень, пустивши туди голубів і горобців із підпалами. Це не просто жорстокість, це політична мова часу. Вона показала: Руссю не можна знехтувати. Після цього її боялися всі сусіди, але Ольга не стала тираном. Вона зміцнила кордони, ввела податки, уроки та погости, що стали основою державного управління, і зробила те, чого не зважився жоден чоловік-князь, прийняла хрещення в Константинополі. Імператор Візантії Костянтин VII прийняв її з честю, називав наймудрішою серед жінок, але вона не піддалася його впливу. Ольга не шукала чужої влади, вона несла свою. Коли повернулася до Києва, Русь уже знала нову силу, християнську, але незалежну. І хоч її син Святослав залишився язичником, саме Ольга підготувала ґрунт для хрещення Русі Володимиром Великим. Померла вона у 969 році, залишивши після себе не страх, а державу. Історія запам'ятала її не лише як княгиню, а як жінку, що стала основою Русі.